Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Європи сезону дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. Це був матч однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи, матч перший з двох, шістнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятий рік. Сельта у себе вдома команда приймала Шахтар Донецьк. один нуль! Українська команда перемагає. І сьогодні, друзі, хочу згадати цей неймовірний матч. Ну давайте, друзі, про все ми поговоримо по порядку. чотири три три. Стартова розстановка Сельти. Берісо, головний тренер команди. Конде у воротах, Ронкалія, Кабрал, пара центральних захисників, Хоні, Маліо по флангах. Вас, Радоя, Ернандес, трійка півзахисників, Гвідетті, Бонгонда, Яго Аспас у нападі. Це стартова розстановка Сельти Віго. Шахтар Донецьк чотири чотири один один, стартова розстановка в української команди. Андрій П'ятов у воротах, Іван Ордець, Ярослав Ракицький, пара центральних захисників, Ісмаїлі, Даріо Срна по флангах, Фред Малишев, Марлос Тайсон. Півзахисники, ну Марлос та Тайсон діяли більше як латералі. Дендіньо, центральний атакувальний півзахисник, та Лящук у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну що ж, в принципі, такий спокійний початок. Обидві команди доволі таки, знаєте, так спокійно, знаєте, розпочали. І Сельта, і Шахтар Донецьк. Тобто події ніхто не форсував, такий обережний футбол. Ось, тому що є матч відповідь, який відбудеться у Харкові через тиждень. Тому, в принципі, такий спокійний футбол. Ось на шістнадцятій хвилині матчу непогана комбінація пройшла у Сельти. Хороший був шанс, удар! Повз ворота пробиває футболіст Сельти. Справді дуже здорово цю комбінацію розіграли. Якщо не помиляюся, Бонгонда вийшов на дану позицію, але не забив. Ось, тобто такий непоганий шанс був у Сельти, але Шахтар дуже здорово захищався і, в принципі, у Сельти таких моментів не було. На цьому, друзі, такий, знаєте, рівний був футбол, і ось вона, друзі, двадцять шоста хвилина матчу. Шахтар ловить свого суперника на контратаці. На контратаці ловить свого суперника Шахтар Донецьк. Хороша передача! Фред! Там ще захисник Сельти підслизнувся, Фред видає передачу на Марлоса. Марлос! Виходить один на один з воротарем. Марлос! Обіграв воротаря, пробиває порожні ворота, захисник рятує свою команду, добавлення Лящука. Гол!
Гол! Гол! Гол! Гол! Гол! Гол! Бланко Лящук забиває гол! один нуль! Рахунок стає на користь української команди. Дуже здорово вийшли з-під цього пресинга. Втекли в контратаку. Марлос обіграв вратаря. М'яч влучає в спину захиснику Сельти, але тут як тут Бланко Лящук грає на добивання. один нуль! Шахтар забиває гол на двадцять шостій хвилині матчу. Дуже важливий м'яч забиває українська команда на двадцять шостій хвилині матчу. Розіграли хліб з маслом цю комбінацію донеччани. Після забитого м'яча Сельта більш активніше стала діяти, тому що тоді, до речі, існувало ще правило виїзного м'яча. Ось Шахтар мав таку певну перевагу. Ось, але, в принципі, я, так знаєте, і жодного гольового шансу у Сельти взагалі да й не пригадаю. Перший тайм завершується. один нуль. Шахтар перемагає. На другий тайм Сісто вийде у Сельти, Руїс та Россі. У Шахтаря вийде Бернард, Асеведо та Віктор Коваленко вийдуть у донецької команди на тайм номер два. Початок другого тайму, в принципі, глобальна картина матчу не змінилась, такий рівний все одно футбол. Ось Шахтаря непогані контратаки проходили, справді дуже хороші контратаки проходили. Ось пригадується ривок Тайсона на п'ятдесят третій хвилині матчу, коли Тайсон проходить там, я не знаю, там одного футболіста, втікає від другого, виходить на дану позицію, б'є Тайсон, не влучає по воротах Тайсон. Як же він прорвався-то, да? На швидкості, справді, увійшов від трьох навіть вдалося Тайсону пройти, але ось просто удар не вийшов у Тайсона. Сельта відповідала своїми атаками, але, друзі, жодного удара в площину Сельти взагалі не було. Були удари, були хороші спроби, але усі вони були повз ворота. Ну, а Шахтар дуже здорово себе в контргрі українська команда пропонувала. Ось. Хоча, в принципі, справді у Сельти були такі справді непогані шанси. В принципі, команда, ну, як мінімум один м'яч все-таки могла забити. Ось пригадується ще моментом на п'ятнадцятій хвилині матчу. Пам'ятаєте, друзі, що при рахунку нуль нуль, да? Не вдалося забити у Сельті, потім Шахтар забив. Але, в принципі, Шахтар дуже надійно українська команда зіграла в захисті. В принципі, моментів біля своїх та воріт не дали, не дали взагалі створити. І справді Шахтар відмінно, відмінно, відмінно українська команда зіграла у захисті, справді.
Відмінно, у Сельти жодного удару в площину не було, ми потім ще статистику обов'язково подивимось, друзі. Ось, ну а Шахтар Донецьк переграє свого суперника по ділу. Ось, по ділу Шахтар переграє свого суперника. Гол Бланко Ліщука приносить донецькому Шахтарю важливу перемогу. Про матч відповідь, друзі, ми ще обов'язково поговоримо. Ось, але Шахтар у першому матчі Сельту обіграв з рахунком один нуль. Якщо так, знаєте, подивитися статистику, то, в принципі, як я вже сказав, футбол був доволі таки рівний. Володіння м'ячем було вище в Шахтаря п'ятдесят один на сорок дев'ять, з ударами дев'ять п'ять. Тут, друзі, ви не бачите удари в площину, але в Сельти їх нуль. Я дивився статистику, у Шахтаря був один удар в площину. Друзі, один удар у Шахтаря в площину і один забитий м'яч. Тобто обидві команди лише один удар в площину нанесли за весь матч, і Шахтар свою, і Шахтар свою гольову нагоду реалізував команда Пауло Фонсеки. Свою гольову нагоду Шахтар реалізував. За кутовими сім нуль, ну да, ось тут була величезна перевага у Сельти, а так, за всіма іншими статистичними показниками, це був рівний футбол, в якому саме Шахтар перемагає, перемагає Сельта за рахунком один нуль. Рівний футбол, але Шахтар піймав свій шанс на контратаці на двадцять шостій хвилині матчу. Ну я би виділяв би ще, друзі, в цій атаці Фреда, який там геніально там розрізав на Марлоса, і Марлос, Марлос! Який також все правильно зробив, обіграв вратаря, пробивав, там м'яч в спину захисника влучив, і Лящук на добиванні Молодченка зіграв перший. Ось, про матч відповідь, друзі, обов'язково поговоримо. Ось, а я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Що, до речі, думаєте ви, друзі, з приводу цього матча? Якщо у вас є, друзі, свої думки, напишіть свої думки в коментарях. А я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім нових зустрічей.